Тепер розглянемо з вами задачки. Перша задача звучить так. Ядро радону 86-220 випустило альфа-частинку, в ядро якого елемента перетворилося ядро радону. Ну, нам, якщо ядро випустило альфа-частинку, значить воно піддалося альфа-розпаду, і нам необхідно взяти правило зміщення для альфа-розпаду. Дивимося. Є радон 86-220, піддається альфа-розпаду, отже, у нас утворюється гелій 2,4, плюс якийсь новий хімічний елемент, якого ми не знаємо. Визначимо його зарядове число. Воно повинно дорівнювати тому, що було до реакції, мінус 2. 86 мінус 2 – 84. Масове число змінюється на 4, зменшується на 4. 220 мінус 4 дорівнює 216. Таким чином ми отримуємо новий хімічний елемент із зарядовим числом 84, масовим числом 216. Згідно таблиці Менделєєва, цей хімічний елемент полоній. Записуємо рівняння радіоактивної реакції. Задачка 2. Ядро якого елемента утворилося з ядра ізотопу кобальту 2760 після випускання бета-частинки? Знову ж таки дивимося, беремо кобальт, піддається бета-розпаду, випускається електрон швидкий і утворюється якийсь новий хімічний елемент. Зарядове число у нього буде 27 плюс 1 – 28. Масове число не змінюється. Згідно таблиці Менделєєва, цей елемент нікель. Записали рівняння реакції. Задачка третя. Визначте зарядове і масове число ізотопу, який вийде з торію 90-232 після трьох альфа і двох бета перетворень. Уже такі задачі, коли в нас є декілька перетворень, можна розв'язувати трьома способами. Розглянемо кожен із них. А ви для себе обирайте той, який вам найзручніший. Але першу задачу ми розв'яжемо всіма трьома, і всі три необхідно буде записати до зошита. І так, спосіб перший. Для цього ми записуємо одну реакцію. Був торій 90-232, який піддався трьом послідовним альфа-розпадів, пишемо 3 помножити на альфа-частинку. І двом послідовним бета-розпадам, плюс 2 помножити на бета-частинку, і плюс новий хімічний елемент, що в нас утворився. Далі ми окремо ще рахуємо зарядове число нового хімічного елемента і масове число. Знаючи, що альфа-випромінювання, альфа-розпад спричиняє зміну зарядового числа, зменшення зарядового числа на 2 одинички, а в нас їх було 3, ми пишемо 90 відняти 2 помножити на 3. Оскільки бета-випромінювання викликає збільшення зарядового числа на одну одиничку, а в нас таких випромінювань було 2 послідовних, то пишемо плюс 2 помножити на 1.
Виконавши обчислення, отримуємо 86. Аналогічні дії проводимо і з масовим числом. Від того, що було 232, віднімаємо, оскільки альфа розпад спричиняє зменшення масового числа на 4 одинички, у нас таких розпадів було 3, 232 віднімаємо 3 помножити на 4. А бета-розпад не змінює масового числа, але все ж таки ми написали відняти 2 помножити на 0. Зробивши обчислення, отримали 220. Подивившись до таблички Менделєєва, ми з вами знаємо, що новим елементом є радон 86 220. Другий спосіб. Можна писати по черзі всі реакції, що відбуваються. І так, був у нас торій, спочатку піддається першому альфа-розпаду. Утворюється альфа-частинка і новий хімічний елемент, якщо зробити обчислення, то отримуємо радій. Далі цей радій вже піддається знову ж таки другому вже альфа-розпаду, наступному. Утворюється альфа-частинка і новий хімічний елемент, якщо зробити обчислення, отримується радон. Далі радон піддається вже останньому третьому альфа-розпаду, і з нього утворюється полоній. Уже полоній піддається три послідовних альфа-розпади відбулося. Далі відбувається перший бета-розпад, в результаті якого ми отримуємо з вами астат. І потім ще один бета-розпад, в результаті якого ми вже знову ж таки отримаємо радон 86 220. Те саме відповідь, як і в попередньому варіанті. І останній третій варіант. Ми можемо писати: торій 90 232 піддався одному альфа-розпаду, плюс другому, плюс третьому, плюс один бета-розпад, плюс один бета-розпад і плюс новий хімічний елемент, який утворився. І далі ми дивимося, знаходимо зарядове число спочатку нового хімічного елемента. Z дорівнює 90, те, що було в торію на початку, зарядове число, відняти 2, 2 і 2. Три рази відняли двієчку, кожен альфа-розпад викликає зменшення зарядового числа на 2 одиниці. Далі кожен бета-розпад викликає збільшення зарядового числа на одиничку, плюс 1, плюс 1. Зробивши обчислення, отримали 86. Аналогічні дії робимо з масовим числом. А дорівнює 232. Кожен альфа-розпад викликає зменшення на 4 одиниці, мінус 4, мінус 4, мінус 4, їх три штучки відбулося. А бета-розпади не змінюють масового числа, отримали 220. Таким чином, знову маємо радон 86 220. Ось вам три основні способи, якими можна розв'язувати такі задачі. Вибирайте той надалі, який вам більше подобається, розв'язуйте наступні вже задачі лише одну.
Задачка четверта. У результаті 6 альфа і 2 бета розпадів утворилося ядро свинцю. Визначте вихідний елемент реакції. Дивимося з вами. Уже нам невідомо, який був елемент. Зато ми знаємо, що утворилося 6 послідовних альфа-розпадів і 2 послідовних бета-розпади, в результаті чого утворився свинець, плюмбум. Знаходимо Z. Для цього нам треба додати все те, що в нас є після реакції, і таке саме число зарядове було до реакції. Значить, 82 до свинцю додаємо 6 помножити на 2. І треба додати 2 помножити на мінус одиничку або відняти 2 на 1. Зробивши обчислення, це буде 92. Те саме з масовим числом. 209. Додаємо 6 помножити на 4 і 2 на 0. Дорівнює 233. Таким чином, ми з вами, подивившись табличку Менделєєва, з'ясували, що у нас був до реакції уран 92-233, ізотоп урану. І остання п'ята задачка. Скільки альфа і бета частинок випускає ядро урану 92-233, перетворюючись в ядро вісмуту 83-209? Для початку запишемо рівняння, що ж у нас відбувається. Уран 92-233 піддається якійсь кількості альфа розпадів, її ми не знаємо, тому позначимо іксом. Плюс якійсь кількості бета розпадів, його ми також не знаємо, цю кількість позначимо y. І плюс в результаті утворюється ядро вісмуту. Тепер нам потрібно з вами перейти до системи двох рівнянь з двома невідомими x і y. Для цього ми знайдемо, які ж перетворення відбуваються з масовим числом і з зарядовим числом. І так, з масовим числом 233 відбувається якась кількість х альфа перетворень, кожне з яких викликає зменшення масового числа на 4. 4 помножити на х. Плюс якась кількість бета розпадів, кожна з якого викликає зміну на 0. Тобто не викликає змін, але ми так запишемо 0 помножити на y. І плюс 209, те, що утворилося в результаті. І для зарядового числа 92 піддається якійсь кількості х альфа розпадів, кожен з яких викликає зменшення на 2, відняти вже, тому що тут у нас y помножити на мінус 1, мінус винесли попереду, 1 помножити на y, плюс 83. Тепер перше рівняння у нас лише відносно однієї змінної х, оскільки 0 помножити на y, цей доданок у нас пропаде, то з першого рівняння ми виражаємо х і знаходимо, що він дорівнює 6. Підставляємо х у друге рівняння, обчислюємо y дорівнює 3. Таким чином ми з вами з'ясували, що відбудеться 6 альфа розпадів і 3 бета розпадів.